Усім привіт, друзі! Сьогодні отримав ось таку надувну подушку з Китаю. Піде вона в так звану тривожну валізку або походну якусь, для того, щоб була якась подушка і не займала багато міста. Ось бачите, так вона виглядає. У разі необхідності, щоб можна було її надути. Ось тут є отвір, в який можна надути цю подушку. Зараз надую і покажу, як вона виглядатиме. Ну, ось так вона виглядає в надутому положенні. Десь вона, бачите, можна поміряти, десь умовно 42 см на 25 десь. Ось так вона виглядає. І одразу скажу, що повністю її надути не можна. Ну, просто поки надули гарно, а потім закриваєте і трошки вона спускається. Ось цю штуку треба туди утиснути, щоб вона не заважала. І для того, щоб її підкачувати, є ось така спеціальний такий насосик, така кнопка підкачки. От бачите, вона, якщо трошки здулася, бо ви повністю не накачали так, як хочете. Ось цією кнопочкою, ось бачите, це такий міні-насосик, така помпочка. Ось тут ви собі підкачуєте, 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 коли вона вже зовсім пружна стає, ну, на свій вибір. Ось ці підкачали цією помпочкою. Вона вже така дуже пружна стала. І закриваєте її. Все, маєте собі подушку, яку можна покласти в карман, в кишеньку. Ну, а я її покладу в рюкзачок. Зараз є у нас такі тривожні валізки, тривожні рюкзачки, в якому вона має бути. Все, всім дякую за перегляд. Мирного вам неба. Бувайте. Так, склав і склав. І вона майже не займає багато місця. А коштує вона 163 гривні на Алішки.